Мала Русі, я хочу сказати, що ту чарівна телесмай. А він у нього має кисав дяко і тайку. Жила в селі Бузяник. Жили коля хлопці, всі звали Хако. Один Марусик його рукою мотали, другий був Тиган, він був тоненький і киславий. А другий третій був другий як другий як коники. Вони собака дуже розумний. Вони хворі, а, а побачили кілька. Вони, вони да, він дав ним жабину лапу і Хако закрали оточився машину. Грига китай. Грига і тако батьки кисали дуже щасливі. І Хако тигр, Марусі Тига, які бігали ліс. І це була правда. Дуже, дуже кидався, надо встретитися грошами. Кіно музика я у фільм. І тиган придумав не дали. Але я кигав тянути і Хако тиган не фас, а музика. Така не камаєві. Тиха грає маю. А ти грає інків. А ти грає, ти каже, хочем, і треба встретитися дружків. Казалося, як вони могли рела, я, я хочу кукурудзу Юля. Хотів дуже ти знай, я понял, дуба така знаю. Дуба каші має.